А ну другий рівень чогось дайте, дайте другий рівень чогось, дайте другий рівень чогось.
О!
Блях, мені не дали, а тобі дали.
А. Мені дали яку цей.
Шахтар.
Через те, що я кіркою пиздував. Поняв, типа. Сказали, красава, нахуй.
Поняв, поняв. <gasps>
Каміння назбирав.
Олег!
Що я?
Виходи.
Чого?
Виросло все.
Що, все прям?
Прям все. Ну, крім нижніх самих. Але дофіга виросло.
Бля. Так то ж дохуя збирати, нахуй.
Ну. Помагай, давай.
Я що, нанімався? Бля, я так полуниці захотів, може піти зараз полуниці купити? <laughs>
Ну, ти маєш. Всім привіт, ми продовжуємо грати stardew valley з Олегом.
Привіт.
О, золота картопля!
А ти бачив, читав повідомлення?
Мені нічого не прийшло. Тобі мандрівників прийшло?
Що я можу зробити колодязь?
А, мені теж не було приходило. Я бачу. Але я не бачу сенсу.
75 каміння і 1000 золота. Що ти мечем, блядь, пиздуєш? <clears throat> Це що, морква виросла?
Да.
Морква! Сюда.
Коротше, я не знаю. Мені чомусь здається, що золоті не варто продавати. Що їх можна якось.
Чого? Та це рекорд.
Ні, мені здається, що.
Це просто через те, що вони великі.
Да, мені здається, можна зробити якесь насіння породу, де буде дуже багато їх.
Рекордні.
Я продам поки що всі, крім золотих.
Ай-яй-яй. Мінус бабки. <laughs> Женя, нас зараз на портфелі буде хватати по 2000.
Я би казав, краще купити не портфелі, а цей. Курятник.
Починається. Сука, ти вже купив кури.
Ну, курятник більше грошей принесе, там яйця просто.
Сьогодні в ПЕМ день народження. Сьогодні в ПЕМ день народження.
О. А що й подарити?
Не знаю, в мене батони вже закінчились. <laughs>
А це бабуся стара, їй треба, напевно, якесь насіння купити і подарити.
Насіння.
Ну, в першу чергу я йду поки що до цього. До.
Блядь, з 9 відкрито. Ну, чекаємо. Я звідси не сібуся.
Здорово. Вже відкрито.
Опа. Заспавнився, просто заспавнився.
Так, чувак, в мене є один прикол. І що це? Гантер, що це? Я не хочу донатити, скажи мені, що це? О, а ти чого не збирав нагороди? Я зібрав нагороди в цьому.
Які нагороди?
О, чекай, я щось дав музей.
Які нагороди?
Я щось дав в музей, не знаю, що це.
Ну, ти думай головою. Стоп! Клінт. Це Клінт?
А як забрати? Як забрати з музея щось? Олег, мені здається, я цей.
Ніяк, походу.
Я жорстко протупив.
О. А я не можу дати йому. Мені що, йому подарити цибулю чи що?
Що? А прочитай.
Я до нього прийшов, говорю.
Прочитай місію, ти що там пише?
А пише, принести Клінту цибулю цю.
Ну, дай.
Йому, типу, достати і нажати на нього?
Да. Да.
Ну, речі.
О, ідем. Там дерево буде, йдем.
Пігнали. Але да, зайду, чекай, в музей, я задоначу. А що ти тут за музей задонатив?
До мене був якийсь скрол, типа, з якоюсь інформацією я задонатив. Я думав, він мені розшифрує її, і я зможу якось щось покращити. Мені здається, воно так і мало би працювати.
Угу.
Просто я йому дав його і все, і я його вже не маю. Я не знаю.
Ну, я поставив один граніт.
Там, коротше, є Collect Rewards, коли ти.
І якусь аргіліт. Якісь нові дві штуки. А, оцей сувій, що ти поставив?
Та.
Ай-яй-яй.
Давай, іди сюди, тебе чекаю.
Ти де?
В нього в хаті вже.
Плююся?
Та, тут у нас на рівень це якесь дерево, тут дерево буде саджанець якийсь. Давай сюди. А тут вона живе.
Блять.
Але її тут нема.
У мене морква.
Де твоя дружина, чоловіче?
Ех, мені теж моркву дали.
Ну, нічого непогано теж. О, зайди в магазин, тут якийсь івент. А, тут добриво, добриво.
У мене якась катсцена почалась. У мене твоя катсцена почалась.
А, welcome to Pierce. How can I help you? Мені нічого не треба. О!
Це хтось прийшов.
Дементор. А, це цей з Джоджа Кола. Ехем! Що є?
О, переманює, переманює клієнтів.
Прийдіть і заберіть купон на 50% Джоджа Маркета. 50%? 50%?
І все, всі пішли.
І що, ніхто не хоче брати? Ні, не хочу. Ну ладно, хочу, щось я більше не пишу. А ми не заходили. Але я не можу перебити його ціни. Я буду втрачати кошти.
Це, можливо, важко для тебе загубити клієнтів, яких ти так довго.
Треба.
Ну, вірних тобі клієнтів. Але чи можеш ти їх винити? Джоджа корпорація, видно, що вигідніший вибір. Пізніше, скоро, рано чи пізно все місто зрозуміє це. Ти падла, ми завжди будемо ходити до цього чувака, бо до нього ближче йти. <laughs>
<laughs> Отак от.
І що робити? Всі реально пішли? Всі реально пішли, чоловіче. Ми тебе не кинемо з Олегом. Ех.
Мені треба знайти Пем.
Так, я купляю якісь, треба купити ці.
Ти знаєш, де Пем може бути?
Я теж шукав, не знайшов.
Хто така ця ваша Пем?
<laughs>
Ну, знайшов. Чи це не вона? А що ти вже потратив, бля?
Картоплю купляю.
Нащо? На мене 12 моркви.
Ну, не буде? Що картоп? 12, у нас там грядок, блін. А, о, знайшов, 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 знайшов. Сюди. Тихо, я тобі дарую квіточку.
Ніхуя собі нарцисом бігає.
На. Ти пам'ятаєш про день народження? Я здивована, дякую. Будь ласка.
Може і моркву подарити, бля? На тобі нахуй, похавай.
<laughs> На, йде, йде. На, ти не цікавий. А ну, у нас є ігри?
Ну, їй сподобалось.
Окей. Давай, погнали. Так, я заробляю ігри в казино. Заробляю гроші в казино.
<laughs> Сука. Людоманич. Так, треба, напевно, зробити. Омс.
Бляха, як важко. Я виграв чи я програв? Я програв? Бля.
Женя, ми не пополивали нічого.
Пополивай. Я зараз не можу трошки.
Класно ти придумав, Людоманич.
Та бляха. Давайте, нападайте.
Так.
Опа. Опа! Що б це не значило? Ага, поняв. Що це дає? Ага. Якась бомба. Так, і є.
Вже й темніє.
Я більше не можу.
Тут на час, і я поки що виграю.
Отак от. Are you winning, son?
Да.
Так, що у нас?
Може, якісь бонуси впадіть? О, вони до мене тікають. О, новий рівень. Офігеть.
Отак.
Бляха, я помер.
Чого? На. ІЛ?
Ох. Дуже важкі рівні почались. Мама.
Невезуха. 5 руди? А чого?
Бляха, я майже життя взяв ще одне додаткове. Ех.
Аж 5 хоче? Єбать.
А це що? Ладно. Ого, тут всі в бар прийшли швидко. Так, ні. Йдемо далі. Ну, треба сидіти ще. Такі приколи. Ой, як темно.
Ну. Типу більше грає, блін. Виграває всі гроші.
Я виграв 8 копійок вообще-то.
Я одним словом, <clears throat> А може не садити це дике насіння, тому що то вже скоро весна закінчується.
Я думаю, пофіг.
Ладно, поки що 15 лише. Ще й поливати зразу.
Угу. Як без цього?
Так от.
Треба більше.
Чекаю, поки полуничка виросте вже.
Ай-яй-яй, що робить?
Та вже бачиш багато. Я не хочу ще одні чучела робити. Треба дерево економити на курятник. Зараз ще буде. Раз, два, три. Ага.
Ну так. Треба в основному полити, бо зараз нічка.
Угу.
І зранку вставати і знову поливати. Хе!
Ну ти думав.
Так от.
Все?
Вроді.
Погнали.
Свої програми нічого не дали.
О, фермерство, другий рівень. Нова скіна.
Ой-яй-яй-яй-яй-яй.
Майонез машина.
Мільйонери.
Майонез машина.
Яка майонез машина?
Фармінг третій.
Нічого собі.
Цей вулик.
Ми за картоплю мільйони получили, якщо що.
Вулик і прискорення на 10% походу того, що воно росло.
О. Сюди його.
5000. Уху.
На мільйонеричах, з приходом на мільярдеричі.
Вообще. Мама мія.
Тепер можна купляти для курей щось.
Тепер ні. О, чекай лист. Я отримав запит від тебе.
Цвітна капуста.
Новий cauliflower.
Ой, бля, цвітну капусту треба.
Найди мені, Джоді. І ще одне.
Ідеї найду.
Шановний фермер Женя, я хотів вибачитися за те, що пожартував про стару хату вашої дідуся під час нашої першої зустрічі. Це справді гарний маленький будиночок. А, ти це цей, Робін. Однак, колись вам може знадобитись більше місця, ось де я можу допомогти. Якщо ви привезете мені трохи сировини і заплатите гонорар, я зможу розширити у вас будинок.
Отак от.
Перше збільшення я пропоную, включаючи кухню. З кухні ви зможете готувати собі їжу. Як би то не було. Ага. Да, Робін. Я так і знав, але треба перше курятника на хату. Ну, Олегу, звісно, розширити хату, напевно, більше. Ні, у нас однакова хата насправді. Так що можна.
Всередині, так.
Так, так що. Я.
Женя, купляти покращення кірки за 2000?
Ти що, здурів чи що?
Так ми можемо розкопати в шахті те, що не могли розкопати раніше.
Ми там поки що все можемо розкопати, Вася.
Ні, на самому першому рівні там є така фіолетова штука, яка пише, що ви не можете її розкопати, бо у вас, типу, треба кірку краще.
Пріоритет стоїть зараз курятник.
Так. Я купляю.
Та йо-моє!
Скільки кратне коштує?
3000. І ще портфелів 4.
Ну. А портфелі за вже хуй, я купляю кірку.
Ні.
Починається.
Краще портфель купи. Він корисніший, ми прискоримо то все, що ми робимо зараз. Не будемо вертатись по 3 рази.
Кірка.
Так.
Тун-тун-тун.
Я думаю, стане. Якщо ні, то що? Та стане. У мене вже просто немає сил. Все, я погнав. Щось відбувається в місті сьогодні?
Ні. Ніц.
Треба десь святкувати наступного день народження. Я надіюсь, що деякі речі в село. Що робляться добрі речі в село.
Село.
Да, чувак, повір мені, ти там прийшов, ти був і там стільки всього крутого появилось.
А, так оці. Це. Ці, блін. Чоботи ж ти знайшов, вони дають захист.
Да.
Я теж відкрив цей сундук.
Захист і імунітет.
І імунітет. Який ти собі меч зробив реально?
Дерев'яний.
А він що, хіба кращий?
Ну да. Ніж поломаний, пульбе. Так, а ну-ка, все, ми будуємо курятник. В який колір?
Ну, але це поломаний залізний меч.
Ой, це ж не то.
Що? Тут з землі щось вилазить, Женя! Ах ти сука!
Може десь тут? Ні, десь тут треба.
Я його вбив. Якась хуйня з землі вилазила.
Не знаю, що це. Так що давайте ось тут курятник. Бам.
Що? Ти вже файл ти зробив цю?
Курятник.
Єбанутись.
Він там 3 дня буде будуватись, коротше.
Угу.
Так, в мене є до фаділо. Може його здати? Давайте здамо. Риби в мене жодної нема. А тут Олег вроді все закинув, тільки все треба закинути, чи що?
Білка, білка.
А вона цього не хоче. І тут цього не хоче, і тут. Ой, бляха, оце тут. О! Золоті треба віддавати в готель. Тут золоті збирають ці фрукти. Ну, ягод, овочі.
Що?
Золоті овочі в готель віддавати.
Наш.
Вони там збирають їх. І треба, коротше, 200 дерева, 100 каменю і твердого дерева. А тверде дерево, походу, робиться з якихось інших дерев. Типа, треба це дерево аля. Ну.
Якесь інше дерево.
Блядь, що я нечайно купив.
Я надіюсь, це не розове, це hardwood. Що?
<laughs> Я купив нечайно одну хуйню, продав її і пише, що ми заробили 15 тисяч золота.
Як ти продав? Ти продав її дешевше.
Ну да. А мені нахуй не треба, в мене є вже.
На 400. А що ти купив? Мінус 400.
Та я місклікнув, я чоботи купив.
Просто мінус 400.
Ну, так от. Щоб не розслаблявся.
Тако. Довіряєш людині гроші, довіряєш. Вона просто.
А золоту рибу теж можна їм віддавати?
Та не давай нічого золоте. Ще не ясно.
Чого?
Та бо ще не ясно, що це, наше це. Може його можна якось по-розумному використати.
Не, пізду. Все віддати, все продати.
Я таки поняв, бляха. Тут прохід прочистити.
Робін танцює з дементором.
Що?
Отак от.
Дякую, що сказав. Завтра з нею поговорю. Робін не стане між мною і нею.
<laughs> Між ним.
Ой! Він не стане між мною і Робін.
<laughs> Ні-ні, ну що ти все правильно сказав, Робін не стане між тобою і ним.
<laughs>
Ебать.
Треба десь за скільки можна купити корів. А ясно, закрито, бляха. І так знов. На.
Ти в курсі, що там? Бляха, в нас що, два пса чи що? Один спить на вулиці, один в мене в хаті?
Твій спить та й в хаті, бо немає в тебе буде для нього.
Чи... А, він телепортнувся з вулиці. Він ж тільки що я на вулиці бачив, він спав, тепер я заходжу в хату, він в мене вже в хаті спить.
Ти не забудь купити наступній серії курей.
Курей.
Курей. Chicken. Chicken nuggets.
Chicken nuggets. Nugget chicken.
Ні, мені це не треба, і це мені не треба. Мені треба дерево.
Пізня година же.
Отако. Ти сам щось ламаєш.
Пізня година же.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую, що дивилися. На цьому ми закінчимо. З вами був я, Женя і Олег. Підписуйтесь на канал.
І Міша.
І Міша. Да, і Міша. <laughs> Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Зустрінемося з вами в наступній серії. Всім гарного дня, вечора, всім пока.
Пока. Зараз 1:30. Якщо ти не ляжеш спати, пізда.
Я лягаю.
Ова!